К два два рази. Ми в апрелі обрабатували. Обрабатували в маю вже по колоску. Ну, результат є. Видно трошки. А, подивимося, що воно із зерном. Результатом покамість, покамість ми задоволені. Як будемо косити, потім подивимося на косим, я вам потім цим скажу, що ж воно вийшло за по, по насипам. Ну, думаю, центнер по сорок п'ять, по ідеї, должна датися по-любому. О, конечно, при дождю було б всі сімдесят, ну, маємо, що маємо. О, тут є у нас е, сусідське поле, це ми заходили, я казав, весною, це ми тут обрабатувалися. Тут ми ще смужка пройшли полосою, зацепили, оприскували. Тут вона видно густенька, такий колосок більший, да. Заходимо трошки в глибину. В глибину заходимо, видно, що тут трошки, да, воно скупіше, таке рідкіше. Ну, вони не бризкали ні разу, удобрення вносили. Ну, як дождя не було, то, мабуть, воно те удобрення нічого себе не зработало.